Дорогесенькі мої, добрий вечір усім. Теплий вам привіт з Італії. На моєму каналі сьогодні і завжди ми будемо говорити про болючі питання. Я хочу говорити про болючі питання, яке цікавить наших українських жінок. Це робота, це як знайти нормального італійця, <laughs> виходити заміж чи не виходити заміж за італійця. І як квартиру знайти. Багато ви мені написали, як знайти квартиру, як в афітто, як жити. Це афітто по-італійськи називається. В попередньому відео ви бачили мою коліжанку, я вам про неї багато не розказувала. Вона молдаванка, вона дуже розумна, вона дуже розумна жінка. І я тільки в двох словах вам скажу. Вона приїхала в Італію, в неї була дуже серйозна ситуація. Вона мала гарного, красивого молодого чоловіка, і в неї було двоє дітей, вже таких більшеньких. І вона завагітніла третьою дитиною. В той момент, коли вона вагітна, в неї помирає чоловік. І вона залишається, жінка з трьома дітьми. Ви знаєте, як в Молдавії живуть, нелегко. І так, як вона розказувала, вона плакала, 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 робила, робила, робила. Вона дуже роботяща, вона дуже розумна жінка. І от зараз в неї є італієць, і вона живе з італійцем. І це все почалося дуже помаленьку, дуже п'яно-п'яно, з того, так почалося так само, як в мене. Тому що вона, та якби він її не дуже сподобався на початку. <laughs> Знаєте, ми з нею в барі пили і от сміялися. Я до неї говорю, вона каже до мене: ти пам'ятаєш, як я тобі розказувала, як він мені не подобався перший раз? І от є така в нас, в українських жінок, така дурна привичка, отак глянути на мужчину, і вже він тобі не подобається. І це дуже-дуже помилково, він тобі не подобається. Чому він тобі не подобається? Бо ти бачиш отак, не так стоїть, не такі штани має, якась куртка в нього якась така, волосся там якесь таке, як цей от. Це все можна поміняти. І вона з тим, що вона познайомилася, вона такі зуби чорні якісь тут такі. Вибачте за такий цей от, бо то в Італії, ну не в Італії, а тут от, то світло таке, то таке, воно мигає, блимає. Я завжди на кожному, деколи воно завжди набагато гірше буває від світла, від того всього решту. Що я хотіла сказати? І вона зараз отим з італійцем живе, і в них почалося дуже-дуже по-натуральному. Зараз я вам скажу, як треба почати з італійцем, щоб у вас оце все вийшло. Запам'ятайте, бо це от зараз запам'ятайте, як ви маєте себе поводити на першій зустрічі. <laughs> На першій зустрічі ви себе повинні поводити дуже-дуже по-натуральному. Ви не повинні хіхікати забагато, ви не повинні забагато бути встидлива, ви не повинні забагато сміятися.
Ви повинні бути натуральні, натуральні такі, як ви є, впевнені в собі. І от іменно оця Анджела, молдаванка, її звати Анджела, вона іменно так себе повела з самого початку. Ви розумієте? І як вона мені говорила, та якісь там ми з ним там познайомилися, він цей от, він, та він якийсь такий там не дуже той. Я кажу: "Анджела, не спіши, кажу, не спіши, іди зустрінься з ним ще раз, ще раз, не переживай, що цей от, подивися, тебе ж нічого не коштує. Підіть каву вип'єте в день. Запросив, іди, запроси і іди. Починай з ним та як дружба, як дружба починай. Помаленьку ти з ним розізнаєш, що це за мужчина. Не можна отак зразу, роки підходили, бо вони там на 2-3 роки він від неї старший, і все нормально, просто підходить, все нормально, він роботу має. А він сам, знаєте звідки? Він з півдня Італії тут. І він тут працює на роботі вже дуже-дуже багато років, роботу має. Він сам з Базилікати. <laughs> Хто на мене дивиться з Базилікати? Це південь Італії. І він з Базилікати, так як там роботи нема, оці з Калабрії, з Сицилії, з Базилікати, дуже багато людей, дуже багато і думала, що це якийсь мій знайомий. Ну, це не мій знайомий. І цей, вони приїжджають отут в центр Італії, на північ Італії, вони приїжджають на роботу. І він тут працює на державній роботі. Холостяк, не був ніколи жонатий. Це, з одної сторони, добре, з другої сторони, погано, бо не завжди той, що ніколи не був жонатий, він може мати цілу купу дефектів, своїх дефектів. Це теж не дуже, не дуже добре. Мені попадали такі. І чому? Тому що я колись, наприклад, боялася, як мені говорили, на початку ще в мене теж був такий не жонатий ніколи. В ті часи мені там було 35, йому там було 45, розумієте, якраз такий гарний вік був. І мені здавалося, що це добре, що це дуже добре. Чому мені так здавалося? Тому що мої оті всі коліжанки, оті з України, що у нас тут мало було на початку, вони говорили: "О, ліпше був би то, він має, ну, він був жонатий, він має там дітей, він там до дітей дзвонить, діти до нього, там, дітям він помагає, ну, коротше, має з дітьми, хоч діти там вже трошки більшенькі такі той. Ну, а як ви хочете? Ну, і нашим українкам це дуже не сподобалося, бо він так якби багато уваги приділяє дітям. Добре, добре. Окей. І мені якраз попав такий, я дуже була така рада, що в мене от якби дітей немає. Та він цілу купу других має, тих всяких тих недоліків, розумієте, недоліків він має. І Недоліків він має дуже багато. Закритий. Раз він не женився дотепер, значить, як він ніякої італійки не довів до кінця, а в нього ж теж були переді мною, так? В того нежонатого теж були якісь ці от і жінки, італійки. Італійки, бо в ті часи, років 20-25, ще наших так багато не було. Він не міг мати досвід з якимись странєрами, розумієте? Раз він не довів ту ситуацію, то кохання до кінця, раз його ніяка італійка не захомотала, скажімо так, бо як італійка теж, як бачиш, що якийсь нормальний, то старається теж заміж вийти. Як його ніяка італійка не захомотала, це таке негарне слово, вульгарне. І в 30 років, 35, 40, раз він не дався, значить, воно є таке нездале, ви розумієте? Нездале воно таке є. Ну, коротше. Або в неї попав добрий оцей в тої моєї молдаванки. І вони помалесенько, <laughs> дуже по-натуральному вони почали зустрічатися, і вона в нього закохалася. Закохалася, тому що це все було по-натуральному. Вона себе вела, розумієте, як тобі мужчина сильно подобається, в тебе емоції, ти починаєш, навіть не сильно подобається, він тобі подобається, так, в тебе сильні емоції, ти починаєш вже трястися, трястися, сміятися більше, ти йдеш на ту зустріч дуже така з емоціями великими. І при таких великих емоціях людина не є натуральна така, як має бути. Вона себе показує з другої сторони, так само, як я себе показувала з другої сторони, колись давно, як в мене отакі от деякі охажори були, бо я, чому я така була? Бо я приїхала з України, і я отака була якась така, знаєте, я не знаю, чому така. А от як зустріла вже цього мого італійця, отого, що зараз є в мене, то я от з самого початку, я пам'ятаю, як то було страшно помити лице і бути без ніякого, без натурально. Ну, натуральне, розумієте? Бо як ти приходиш на побачення, то ти така вся накрашена, волосся накручене, накрашена, тут в тебе ті от брови накрашені, повії накрашені, губи накрашені, отут все так в тебе. От зараз в даний час в мене нічого нема, то ввечері нічого не видно, в мене ні тонального крему нема, нічого, нічого в мене нема. Ще як зранку крем наложила, і так все по-натуральному в мене. А як ти ходиш на побачення з італійцем, то в тебе ото тональний крем, в тебе дорогий, ти купляєш дорогий крем, і ти гарно виглядаєш. А от попробуйте після того, от так, знаєте, по-натуральному, як ти зранку в 10 годині встанеш, і які ми є? Пом'яті, запухлі, без струку, без нічого, та й прическа там може не дуже. О, і перший раз я от з ним так, знаєте, просто перший раз От як я в нього там, наприклад, <laughs> спала перший раз, він мені дав свою піжаму таку з такими тими з мультиками, Мікі Маус, там ще в нього була така одна піжама, такі, знаєте, сучасні молодіжні піжами. Ну, в той час там йому було 40 з чимось, та й мені було щось 40 з чимось, ми ще там були молоді, ми зараз молоді, хоча це от пройшло багато років, не дуже багато. <laughs> І я хочу сказати, і от він перший раз до мене сказав: «Не переживай, будь натуральна». Що він замітив, що я так, знаєте, трошки, як то так мені от зараз ти помитися, як то я буду виглядати зранку, як я встану. А з отим першим, що от не був ніколи жонатий, то я зранку, не зранку, бо я там не спала, але ми їздили в деякі подорожі. От тепер я собі згадала, бо я навіть не готова дуже до відео. Ми їздили в подорожі, і як я з ним зустрічалася, то було все нормально там, знаєте, що я в нього не спала. А й ми їздили там деякі дві-три подорожі, якісь там було, ми там і на мото їздили 3 дні, і ще там кудись. І от ти спиш там в гостиниці, а зранку треба вставати. Ну, ти ввечері, ти ж не можеш лягати спати отака з тим всім. Ти ввечері якось там помилася, ти вилягли спати в темноті. А зранку треба вставати. То я пам'ятаю, я скоро-скоро бігла в туалет, перша, щоб той макіяж скоро навести, розумієте, щоб себе в порядок привести. Розумієте, як це тяжко. І от іменно та Анджела, вона якраз молдаванка оця, а їй вже теж 50 років, вона дуже гарно виглядає, я колись вам ще це покажу, вона є на моєму каналі, вона так все це спокійно відповідає, вона не боїться, вона, їй можна ну, вона може навіть про себе це все розказати. Що я хотіла сказати? Що вона теж почала з ним отак нормально зустрічатися. Ви розумієте, отак, знаєте, ну, так, без емоцій всяких. Але як вона побачила, що це така хороша людина, що він так до неї добре ставиться, і, ну, і, звичайно, подарував їй духи, там вона мені розказувала, і такі духи, і такі, вона мені то все розказувала, бо знаємося давно, і вона зі мною іменно відкрита, і вона мені багато всього розказувала. Вона мені розказувала ще про першого, там з одним вона зустрічалася, щось їй не дуже підійшов, там туди-сюди. І пізніше вам розкажу ще на другий раз. А от з цим зараз зустрічається. А він сам тут живе в нас в місті і винаймає квартирку малесеньку. Малесеньку квартирку він винаймає, і він сам живе, і він працює на державній роботі. Що таке державна робота в Італії? Він працює ідравліком. Ідравлік – це той, що ну, ви знаєте, що має з трубами, з умивальниками, водопостачання. І це все. Не буду вам говорити, де він працює, але він працює на державній роботі. На державній роботі це дуже-дуже добре, тому що тебе звідти ніколи не виженуть, тебе контракт там назавжди, тобі гроші платять без запізнень назавжди, тому що це державна робота.
І держава платить завжди, ви розумієте, якщо ви працюєте в якійсь, ну, там, сантехніком чи ви електриком працюєте в якійсь такій маленькій чи трохи більшій організації, там можуть гроші вам або не давати вчасно, або можуть там щось або можуть там раз в 2 місяці, може, тепер дають. Я знаю, мій малий, мій син, як працював тут, то були багато років назад, то були затримки, то не дають, то обіцяють, то ще щось. І ось так. І в нього нормальна зарплата, він сам собі живе. І вони почали помаленьку, по-натуральному. Оце гарно, що ти по-натуральному з ним зустрічаєшся. Ви починаєте так, якби з якоїсь такої дружби, скажімо так. Вона помаленьку до нього, він там запросив її на каву, вона прийшла додому, вона прийшла до нього, там, де будемо зустрічатися, знаєте, на вулиці жара, спека чи дощ, вона до нього прийшла, як вона мала вільний час. Пізніше ще раз, пізніше вони десь поїхали, вони так помаленьку-помаленьку. І от іменно, що це так помаленьку, <laughs> вона прийшла до нього, де щось йому зварила, вона мені розказувала, як жінка така, знаєте, з того, з виховання, яке в Радянському Союзі було, ось таке було, ми роботящі, ми отаку любов проявляємо до чоловіка, як <laughs> помила там йому щось, як він був на роботі, вона пішла на 2 годинки, бо вона пізніше він вже дав їй ключі. Він так якби працює <laughs> до обіда і після обіда, а вона через обід як мала 2 годинки, бо вона ще спочатку працювала на 24 години, а тепер вона працює тільки на години. Я вам просто про неї розказую, щоб ви собі прирівняли ситуацію до своєї ситуації, чи ви би хотіли таку ситуацію, як треба робити, як добре. Це просто так я вам говорю. От такий конкретний опит, як в неї є, досвід, вибачте мені. І вона до нього приходила, і вона навіть повезло їй, що вона на тій роботі, де вона працювала, він там зовсім, зовсім недалеко, через дорогу, там чуть-чуть 200 метрів він там жив, винаймав квартиру. Вона там жила, а вона працювала, так як я вам говорю, на години. Пізніше та сіньора померла, і він її попросив, ну, вже вони вже довго зустрічалися, вже кілька місяців, так серйозно, знаєте, вона приходить додому, там зупу йому варить, щось прибирає, якісь овочі йому стушить і біжить на свою роботу. Ну, і ж він побачив, що це нормальна жінка, <laughs> ну, що буде відказуватися? Нормальна, спокійна жінка, вона красива, вона дуже така жіноча, в неї такі голубі очі великі, в неї, я не знаю, як вона то волосся, я вам колись їй покажу волосся, як в неї ще то волосся таке, вона сама краситься так по-натуральному. Це так дуже-дуже гарно, в неї так в неї теж сиве волосся якесь є, і вона отак все по-натуральному.
І як вона з ним живе, як вона з ним працює. І вона тепер на години працює. В неї була різна робота. От ось тепер вона робить, от так як вона мені розказувала, я не могла багато знімати, бо в барі музика велика є. Розумієте, ми хотіли на вулиці посидіти, щоб щось більше поговорити, я могла би зняти більше. Але на вулиці холодно ще сидіти, і машини там цей в одному холодно в основному. А всередині там така музика. Ото, що я зняла той кусочок попереднього відео, то, що ви побачите, то, що вона мені сказала, той момент, коли музики не було. А ми так собі говорили про все дуже довго. Ми там сиділи, багато всього говорили. І вона тепер на години працює, має таку роботу, що вона зранку працює, я не пам'ятаю, 2-3 години, і точно знаю, що йде після обіда ще на 2 години. Нога їй боліла, якщо ви там відео почуєте, нога їй болить, п'ятка. От в одному місці, ліва чи права нога в одному місці, п'ятка. Отам, знаєте, таке місце є на п'ятці з одної сторони, зліва. Мене теж колись давно-давно боліло так само. І так само дуже сильно. Я пам'ятаю, я нічого не вживала і так довго мучилася. Може, бо я проти тих всіх таблеток, проти лікарів, <laughs> проти тих всіх. Я то все по-натуральному люблю, щоб воно все по-натуральному переходило. І мені перейшло, але треба було десь 2-3 місяці. Але я пам'ятаю, що мене нога боліла, що я майже на пальці ходила. Отак, знаєте, на п'ятку ну ніяк не годен стати, ну ніяк. І от навіть як стаєш, деколи ніж ти розійдешся, як стаєш навіть на пальчики наперед, і все одно воно там якісь такі, знаєте, губи в мене такі, що в мене такі губи сині, бачите, тут червоні, червоні, а тут губи сині. Ну, нічого страшного, я так якби заміж не збираюся. І цей, і от її болить. Вона прав не має, вона їздила спочатку автобусом, вона собі на місяць взяла автобусом туди-сюди, бо так чуть-чуть, знаєте, пізніше на ровері вона їздила, тепер її п'ятка болить, то вона знову на автобусі так якби їздить, і на ровері вона теж їздила багато раз. І вона в нього так живе. О. Хто за що платить? <laughs> От хто за що платить? Бо ви мені написали теж повідомлення, Галина, мені здається, <laughs> написала. Анна, як ви домовилися, ваш компаньон за що платить? Як ви домовилися з ним на цю тему? <laughs> Я як прочитала то відео, ну, ого, яке просто приватне таке питання, таке пряме приватне питання, хто вам так буде точно відповідати. Треба мені для тих, хто абонаменту зробив на мій канал, на такі питання відповідати. Ну, я абонаменту поки що не буду робити, мені це не потрібно, щоб там хтось мені кидав 5 євро, 5 євро чи 8 євро за такі приватні, щоб я розказувала такі приватні ці Приватні, приватні, відповідала на такі приватні питання. Але за Анджелу вам розкажу. І так в більшості роблять жінок. За себе не розказує, а за чужих розказує. От так розказую. За других, щоб ви просто, зараз за неї розкажу, хто що за що платить. Щоб ви просто знали, ще раз говорю, себе прирівняли, чи вас так само. Але ви не забувайте, вас так само ніколи, ніколи не буде. Ніколи не буде, бо то залежить від ситуації. Вас так не буде, як в мене є, вас так не буде, як в Анджели, в Молдаванки є. Кожен має свою ситуацію і так само не тільки як вам повезе, бо це не є таке аж сильно везіння. Як жінка себе поставить, як себе зарекомендує, як вона себе впевнено почуває. Ви розумієте? І ще який мужчина є, чи він зможе це платити, чи не зможе. І в неї так, от зразу вам серйозно говорю, бо я знаю, <laughs> вона мені розкаже кожен раз. Вона хитра, вона розумна. Ви мені про якихось альфонсів тут пишете. Альфонси, я не знаю, може в Україні є, в Італії альфонса може мати якась сама дурна жінка. Ви розумієте, навіть італійки є самі дурні, які можуть собі взяти якогось такого, що не робить, там сидить з тобою, аби ти тільки мала чоловіка, там, як то кажуть, тарілку макарону знайдеться на двох, тепло на двох, як вже батареї включені, то двоє загріється. В нас такої Італії нема. Ми хитрі, ми розумні жінки. Якщо жінка вже живе з мужчиною, вона щось з того має і повинна мати, і їй повинно з ним бути добре, тому що краще вже самому жити. Ви розумієте? І от Анджела за що платить? Вона платить ні за що. Вона ні за що не платить. Вона навіть в неї двоє дорослих дітей, син і дочка, вони вже мають свої сім'ї. І ще є маленький хлопчик. Маленький хлопчик, от той, що вона родила, як чоловік її вже помер. Ви розумієте, хлопчик зараз має, я не знаю, 8-10 років. І він є з мамою, її мамою в Молдавії. І вона всі гроші, вона собі складає всі гроші. І вона є, молдавани взагалі, вони є розумні, хитрі. <laughs> Собі представте, щоб якась молдаванка взяла собі якогось альфонса. Та куди вона? Як вона сама тут хати не має. Вона всі гроші собі складає, бо вона навіть ще там в Молдавії має хатину таку, скажімо, і вона ту хатину, хату таку, і вона там вже робить ідеальний ремонт. Вже давно робить, вже почала 2-3 роки, раз міняє двері, раз вікна поміняла, плитку поміняла, вона мені то все розказувала. Вона каже, мені то потрібно для того, щоб я приїжджала, щоб я мала гарну, красиву квартирку, розумієте? О. І вона вже туди їздила до того італійця, вже не думайте, то вже серйозна справа, але вона заміж теж не виходить, не хоче, оця Анджела Молдаванка, вона не хоче, вона вже їздила в той, де воно там на півдні Італії, в Базилікату, бо я ж завжди думала, що вона в Пулії, бо вона мені багато разів розказувала за Пулію, бо, напевне, не знаю, чому я помилилася з Пулії. А, чому Пулія? А тому що вона колись давно-давно її доля закинула на Пулію. Вона в Пулії там працювала була. В Пулії вона працювала, правильно. Бо як я з нею зустрілася, то я навіть в телефоні її записала Анджела Пулія. Тому що, знаєте, Анджелів багато є, і тим більше, яка та Анджела, от іменно та Анджела з Пулії, бо вона тільки як сюди приїхала до нас, тоді вона цей, в Тоскану, як вона приїхала, то вона мені розказувала, що вона в Пулії там попрацювала трохи була, і приїхала сюди. Що я хочу. І вона туди в Базилікату вже їздила до того свого жениха, і знаєте, їй сподобалося там. Але хочу ще спочатку сказати за це, хто за що платить в неї. І от він винаймає ту квартирку, і вони тепер разом живуть. Все він платить. Це було б ненормально, якби вона платила. Для чого їй то потрібно? Для чого їй то потрібно? Мужчина якусь повагу має. Як він же дотепер платив ту квартиру, винаймає, бо він там в Базилікаті, він має свою квартиру, він має де жити там. А сюди він приїхав, бо з півдня, на півдні нема роботи. Багато мужчин сюди приїжджають і шукають роботу, тут знаходять, тут працюють. І він тут має, винаймає. І як він дотепер вже платив ото оренду, affitto в нас називається, я не пам'ятаю, треба їй спитатися скільки. Як він же сам ото їв, пив в хаті, продукти купляв, то як він прийшла, прийде, то вже прийшла вона і вже він то розділить, вже не так багато його дорожче, то це не буде коштувати. Нормальний мужчина ніякий не візьме. Навіть вона мені говорить, каже, я йому деколи даю там, за що то, як за світло, за газ приходить, щось вона йому там щось давала, то він ті гроші навіть не взяв, і там яких 50 євро вона йому давала, щось вона таке розказувала. Каже, але я деколи куплю, отакі от йду, то нормально, от зі мною вона фрукти купляла. Так вона вийшла з роботи, і фрукти отут продають багато, вибір такий великий. Вона каже, я деколи забіжу, фрукти куплю, деколи забіжу, якісь овочі мені треба. От мені треба варити срочно овочі, які овочі в хаті нема. Вона ж не буде чекати або там просити, дай мені 20 євро, я піду овочі куплю. Ну і що? І купить овочі на 5 хвилин. Так само, як я колись зробила на самому початку, як ми жили, як я жила у мого італійця, теж ми жили в тому, винаймали квартиру.
І все, і він платить, і оті от послуги, оті всі, як вони називаються, вода, воду, світло, газ, і це все платить, і все. А вона собі гроші прискладує, трошки тратить на себе, там, як їй треба щось купити, якийсь одяг, і додому передати синові, пізніше треба їй там ще якийсь ремонт продовжувати робити. Вона ці всі, всі, всі гроші цей. Вона, я її питаю: "Ти хочеш заміж?" Вона каже, не хоче, абсолютно, для чого? От іменно так, так воно має бути, так воно має бути по-натуральному, познайомитися, і воно то все пізніше по-натуральному піде. Ви розумієте, отака, починаєте, якби, я не кажу з дружби, бо ти не можеш з ким-небудь дружити, тобі мужчина повинен подобатися фізично, він тобі повинен подобатися зразу. Як він говорить, як він рухається, як він одягається, як він за столом, як він там, куди ви разом їдете, вам приємно з ним йти, там за руку взятися, вам приємно, ви гарна пара, вам він подобається. Зразу це має бути. Але іменно таке велике кохання, воно пізніше. І вона вже от з ним скільки вона не хоче заміж. І вони отак нормально живуть, вони вже добре знаються, вони вже живуть як чоловік і жінка. І вона того не боїться, що заміж, давай заміж, бо він мене лишить, або має троє дітей. І він ніколи не був цей. І все, і кінець на тому, і вони живуть, і він не боїться, що в неї там ще дитина мала, як воно буде. А пізніше, як вони поживуть, років пізніше буде видно. Та як я завжди говорю, 10 років поживете, 15 років, як ви бачите, що вам двом добре, ви вже перейшли, ви вже можете один одного характер цей тяжкий такий перенести, перетерти. Ви вже двоє протерлися багато, бо треба протертися, ти вже повинна привикнути до тих його дефектів. Бо на початку це все дуже-дуже гарно, всі один до одного усміхаються, всі va bene, всі добре. А пізніше всі недоліки виходять пізніше, бо мужчина, як він вже такий є, то він з часом він ще буде гірший. Він не поміняється, я вже по собі знаю, суджу по собі. Як він був такий, як ти його просиш, ти би хотіла, щоб він був такий, і ти його просиш, але він все одно такий, він забуває, він вертається такий, який він є. Він не міняється ніколи, ніколи не міняється, а наоборот, ще гірший може стати. Всі ми з часом стаємо навіть гірші, тому що ми дійсно розкриваємося і ми хочемо бути такі, які ми є. Ми не хочемо старатися, бо пізніше людина вже не хоче старатися, вона хоче вже в шлюбі розслабитися, не в шлюбі, або в відносинах. Хочеться розслабитися і хоче бути вільною. І тоді можна вже через кілька років, як тобі то потрібно, якщо ти щось з того будеш мати. Але що ти будеш з того мати, будемо говорити на наступному відео, бо це теж дуже важливо, що ти з того шлюбу будеш мати. Чи ти будеш мати більше плюсів, чи ти будеш мати більше мінусів. Це треба все дуже довго обговорити, обдумати.
Навіть не обговорити, треба собі тихенько, з італійцем це не треба обдумувати, говорити. Ти собі сама подумай, що ти з того будеш мати. Дорогесенькі мої, я закінчую, побачимося в наступному моєму відео. Дякую вам, що ви послухали, і до скорої зустрічі. Миру, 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 тільки миру. А решту все буде.